Є ж компанії-туроператори, а є компанії більш такі камерні, бутікові. Турагенції, наприклад. Або просто туроператори бутікового типу, така компанія якраз у мене. Коли крупний туроператор, там все дуже розділено. У кожної людини є чіткий свій сегмент роботи. І тоді може бути таке, що людина сидить в офісі весь час в цих цифрах, калькуляціях, наприклад, відділ продукту, який робить тільки те, що він формує ціни. Він бере їх за кордону з офісів, які там знаходяться, переробляє або напряму від готелів, і формує це все в пакети. Тобто людина, яка працює тільки з цифрами, або навіть на якомусь зовсім вузькому участку саме з цих цифр. Вона може взагалі просто сидіти і вбивати їх, навіть не розуміючи іноді, що це таке. А в маленьких компаніях, як правило, ти маєш бути дуже-дуже багатофункціональною <laughs> одиницею, тому що ти робиш абсолютно все. З мінімальних якихось там запитів, питань, прорахунків, підготовки до там документів і так далі. Тобто ти робиш, як правило, повний цикл задачі. Тож, знову ж таки, дивлячись, де саме працювати. І якщо людині комфортніше працювати якраз на якомусь вузькому участку, знаючи, що він відповідає за оцей шматочок роботи, то тоді краще дивитися на туроператори крупні, які мають великий штат і у якого якраз є оце розподілення праці на маленькі часточки, і кожен знає свою часточку роботи, і він її виконує. Якщо ти невгамовна людина, а я була <laughs> дуже невгамовна, мені треба було просто абсолютно все. Мені хотілося знати всі процеси, купу країн там і так далі, то, звичайно, тоді краще обирати маленькі компанії, де ти будеш робити дуже багато задач, і ти будеш проходити саме повний цикл від моменту там пошуку якихось варіантів для клієнта на запит на його, до всіх процесів бронювань, підтверджень, відслідковувань і так далі. Тобто це інші трошки зони відповідальності, але й, мені здається, все-таки по цікавості це теж різні речі. І, на мою думку, цікавіше саме там, де більший спектр твоїх задач, ніж там, де у тебе одна якась спеціалізована твоя задача.